Ми вас просимо просто.
Давайте так, вибачте, будь ласка, а ну ще раз скажіть, про що йде мова?
Мова йде про те, що було рішення ісполкому якби про заборону торгівлі сільським людям, які зараз працюють і посилають, держать нашу радянську армію. Ви не думаєте, що це не дійде до Кіровоградщини?
Давайте так, ви не кажіть то, що думає, ви розкажете суть проблеми.
Сам пан Таран Андрій Вікторович.
Звернення. Ми хотим до вас прочитати звернення.
Давайте, отак і все почнемо.
Так.
Будь ласка.
Кіровоградська міська рада, виконуючий обов'язки мера Марковському Івану Івановичу від жителів міста Кіровограда, що нижче підписалися.
Громче, громче, громче.
Звернення. Ми, жителі міста Кіровограда, що нижче підписалися, звертаємось до керівництва міської ради з проханням про надання нам дозволу для торгівлі домашньою продукцією по вулиці Преображенського біля центрального ринку. Звертаємось до вас по тій причині, що на сьогоднішній день у нашій країні нестабільність, людям стало тяжко жити, а декому і виживати, так як в місті Кіровограді робота низькооплачувана, пенсії низькі, а у кожного із нас сім'ї, діти, які навчаються, навчання платне, люди пенсійного віку хворіють, лікування платне, свою пенсію відносять на комунальні послуги і в аптеку, жити практично не залишається за що. Тарифи на комунальні послуги піднялися, проїзд в міському транспорті подорожчав, а заробітна плата і пенсії на тому ж рівні. Ми розуміємо всі вимоги, які до нас висувають, прохання зайти в ринок, щоб там вести торгівлю, але в ринку для всіх немає місць. Щоб продавати молочну продукцію в молочному ряді є ще 4-5 місць від сили. Щоб торгувати овочами в овочних рядах, практично місця не залишилось. Де були ряди, що можна було стати і вести торгівлю, зараз будуються павільйони, які здаються в оренду. Оренда 3 тисячі гривень в місяць для нас непосильна, так як і в тих павільйонах, що напроти АТБ. Тоді виникає питання, що потрібно продавати, щоб прокормити сім'ю і заплатити таку оренду і ще й податки. Тому ми до вас звертаємось із проханням виділити нам місце для торгівлі домашньою продукцією по вулиці Преображенській, хоч на період стабільності в країні.